Привіт, малята! Запрошую вас на заняття із соціуму. Тема нашого заняття «Одягнемо ляльку на осінню прогулянку». Подивіться, це лялька, а звуть її Оленка. Вона прийшла до нас за допомогою. Діти, вона одяглася на прогулянку. Ой, а черевички розгубила і переплутала. Давайте допоможемо ляльці зібрати їх у пари та пограємо в гру, яка так і називається «Знайди пару». Черевичок тут дуже багато. Для зеленого черевичка зелений черевичок. Наступна пара черевичок синього кольору. Ось другий черевичок. А ось і червоні черевички. Знайшли пару і для них. І нарешті остання пара черевичок рожеві. Це і є черевички для нашої ляльки Оленки. Тепер вона ніколи не переплутає свої черевички з іншим своїм взуттям. А який осінній одяг ви знаєте? Давайте пригадаємо. Це куртка, светр або кофта, штани, шкарпетки, чобітки, на голову шапка. Ось ми, діти, і пригадали з вами осінній одяг. Діти, давайте запам'ятаємо послідовність одягання на прогулянку. Спочатку одягаємо штани, потім взуваємо взуття, далі одягаємо кофту або светр, далі пальто чи куртку і нарешті шапку. Але якщо на вулиці зовсім прохолодно, то можна вдягти ще шарф та рукавички. Тепер наша Оленка правильно одягнута і може йти на осінню прогулянку. Оленка дякує вам за допомогу і каже всім до зустрічі. А наше заняття підійшло до кінця. Ми з вами сьогодні повторили, як треба правильно та послідовно одягатися на прогулянку, щоб не хворіти. До побачення, любі діти, до нових зустрічей!